Тим часом давайте розглянемо, що відбувається в сусідніх, м'яко кажучи, країнах. Грузинська опозиція опублікувала звернення до засновника і почесного голови грузинської мрії Бідзіни Іванішвілі. В документі дві вимоги, які, на думку опозиціонерів, допоможуть вивести країну з ось цієї кризи. Перша – це негайно звільнити всіх затриманих під час акцій та припинити справи проти них. Ну і друга вимога – це призначити нові парламентські вибори. Їх має провести новий незалежний виборчий орган.
А Україна тим часом ввела санкції проти влади Грузії. Відповідний указ напередодні підписав президент Володимир Зеленський. За його словами, обмеження торкнуться тієї частини грузинських посадовців, яка здає країну Путіну. Зеленський закликав країни Європи, Америки та весь світ до спільних дій.
Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників, дев'ятнадцять осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії і людей.
З нами на зв'язку Гіоргі Іналішвілі, експерт-міжнародник. Пане Георгій, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день, вітаю.
А чи можемо почати нашу розмову з ось цих вимог, так, від грузинської опозиції? Маю це на увазі ось це звернення, яке ми цитували. І я вас питаю про реалістичність, можливо, цих вимог, наскільки вони здійсненні в сучасних умовах.
Так, вже дев'ятий день, як в Грузії є масові протести проти рішення грузинської влади щодо припинення а, про переговори про вступ до Євросоюзу. А тут треба казати так, ці протести організуються суспільством, тобто суспільство самоорганізується, і на зараз опозиція діє окремо, але у президентки Грузії опозиції є перемовини, щоб створити якийсь єдиний штаб і єдиний рух, щоб, щоб вони говорили і з суспільством, і з нашими західними партнерами. Що стосується вимог, так, вимоги є не тільки у опозиції, а у суспільства теж. Саме головне, що вимагає зараз суспільство і опозиція, і президентка Грузії, це щоб звільнили всіх затриманих, яких затримали, і про щоб провели нові парламентські вибори. А, але що стосується реальності цих виборів, як це буде проводитися і хто це буде проводити, це вже а, питання політичного процесу. Як це буде, а, як, як це буде досяг, як ми будемо це досягнути цього мету, це вже Буде тривати, це тривалий процес, і це буде вирішуватись не в один день і не в один тиждень, а цей тривалий процес, і може це тривати місяць, наприклад.
Угу. Пане Георгію, скажіть, будь ласка, ми так палко вболівали за Грузію, за народ вашої країни, тому що нам болить те, що відбувається. Ми розуміємо, що відбувається. Ми розуміємо, хто дотичний до цієї ситуації. І головне питання, яке висить в повітрі, чи вдасться. Для того, щоб це вдалося, що потрібно для того, щоб а, ось цей вуличний протест переріс в щось масштабне і вдалося перемогти те зло, яке знищує українців і яке в дві тисячі восьмому році так само знищувало грузинів?
Так, я зрозумів. А на результати, я, на успішні результати цього процесу це залежить від багатьох факторів. В першу чергу, я, я вважаю так, що якщо ми хочемо досягти якусь мету, треба в першу чергу працювати всередині Грузії, тобто треба об'єднати суспільство, опозицію і президенту, який зараз разом працюють над, над єдиними вимогами, і вони хочуть створити якийсь там або штаб, або рух, щоб працювати з суспільством. Але а для, для досягнення мети треба не тільки працювати всередині Грузії, а треба працювати з а, зовнішніми а, нашими західними партнерами. Я вважаю, що якщо буде тиск на грузинську мрію всередині Грузії, буде тиск зовнішній, тоді а, ці вуличні протести, що у нас почалися, це буде мати результат.
Угу.
Тобто я маю на увазі, що а, вуличні протести дуже важливі, звичайно, але щоб досягнути мету, треба і політичний процес. В політичному процесі беруть участь хто? Звичайно, опозиція, президентка, і їм треба вже працювати і з суспільством, і з західними партнерами. Якщо буде така єдина мета, єдина праця і робота, тоді ми будемо сподіватись, сподіватись на, на краще. Але треба зазначити, що це тривалий процес, і це не закінчується в один або в один тиждень, тому треба іще а, чекати і, а, і діяти.
Угу.
Пане Георгію, я хотів спитати, чомусь мені так здавалось, що якось за замовчуванням президентка мала би стати ось цим єдиним лідером і опозиційного суспільства, і опозиційних партій. Але, ну, наскільки я розумію, цього не відбулось. Це не відбулось поки, чи взагалі і на, і на те є якісь свої причини?
Так, є тут декілька причин, я вам зараз скажу. В першу чергу, це а, на зараз а, єдина інституція, державна інституція, яка так голосно говорить про нашу євроінтеграцію, підтримує а, а, рух Грузії до євроінтеграції, це президентка Грузії. Але а, сама персона, саме Саломе Зурабішвілі не дуже популярна серед населення і серед суспільства, тому що а, я хочу вам нагадати, що коли і, і обирали як президента Грузії, це було шість років тому, тоді вона була кандидаткою грузинської мрії. Тому до неї є теж запитання. Тому довіра не також велика до неї, як а, здається на зараз. Що стосується опозиції, наприклад, а ми знаємо, що у нас зараз є чотири головних опозиційних партії, які, незважаючи на масові порушення на парламентських виборах, вони здолали бар'єр і потрапили до парламенту. Але тут треба теж підкреслити, що а, люди, які голосували не за опозицію, а, а проти грузинської мрії. Тому я хочу сказати, що у суспільства довіра до опозиції теж не, не також велика, як здається. Тому зараз і у президентки Грузії, і опозиції треба працювати. Тому я сказав, що їм треба працювати, щоб створити єдиний такий а, вимоги і рух, щоб вони отримали довіру суспільства і щоб вони говорили і з нашими західними партнерами. Що стосується Саломе Зурабішвілі, яка зараз президентка Грузії, її повноваження зупиняються а, двадцять дев'ятого грудня, і, і у ній є вже дуже обмежений термін, щоб якісь а, рішучі кроки вона зробила. Але ми будемо спостерігати на це і побачимо.
Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
І окрема дяка за українську мову. Вона у вас фантастична.
Дуже дякую.
Дякуємо, Георгій.
Дуже дякую.
Та дякуємо і бажаємо успіхів. Майте на увазі, що українці стежать, вболівають і дякуємо за ту підтримку, яку грузини надавали нам і продовжують надавати, зокрема, на полі бою.
Так, так. Дуже дякую. Я теж вітаю з Днем Збройних сил України і бажаю вам успіхів.
Георгій, так, так.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дякую вам, пані Георгій.